Профілактика гіпокальціємії в основному базується на тому, щоб перед отелем і на момент отелення вже працював механізм вивільнення кальцію з кальцієвого депо. Велика тема, багато нюансів, деталей, стисло розказати дуже важко, тому зосередимось на основних моментах, які можна зробити і в домашніх умовах. Перше, основне, потрібно змінити раціон за три тижні до отелу, щоб в цьому раціоні не було складових, які містять багато кальцію і калію. Це переважно злакові культури. Бажано, щоб вони були пізнього укосу, багато структурованої клітковини, щоб вони не удобрювалися перегноєм. Для цього підійде стоколос, кострець, Тимофеївка лугова, клевер білий, в кукурузі мало калію. Все це можете включати в раціон. Ну і, звісно, концентрати. чотири, там, три з половиною кілограми, щоб були збалансовані там, зернові і білкові компоненти. Друге, що потрібно зробити, включити в ці концентрати ацидогенні комплекси. Це сучасний метод, в принципі, весь світ використовує, більше нічого такого не придумали дієвого. Ацидогенний комплекс запускає сам ось цей процес гомеостазу кальцію саме перед отелом із кальцієвого депо. Наприклад, це МОЛКАМ Корова ТРАНЗИТ. Треба включити спеціальний цей мінеральний комплекс за два-три тижні до отелу. Ну, а після отелу вже бажано включити енергетик, який містить іонізований кальцій.